Буквально десь добу побув в Києві і попав під перший розгін, коли розганяли студентів. Там команда була, пам'ятаю, хтось з Беркута крикнув, хтось з командирів видно, але вони були без знаків розпізнавання. «Бей хохлов». Це коли почали ми співати гімн, коли нас затиснули біля стели. Тоді мені вибили зуби. Ну, пів передньої челюсті, можна сказати. Ну, побили там, порвали одяг, рюкзак. Ну і там якісь хлопці мене підняли, видно, я був найлегший серед всіх, вони мене тягнули за капюшон. Я взагалі думав, що Беркут. Я вже лежав і думав просто, що не будуть бити. Але вони били постійно такими нападами. П'ять Беркут збив з ніг, трішечки побив, а потім міліція і так раза три. А потім мене відтягнули і сказали, тікаємо. Ну, ми і тікали. Спочатку, коли я приїхав, ми жили, не було наметів взагалі. Ми жили в українському будинку, навіть не в українському будинку, в К М Д А, я забув, як називається, в Жовтневому палаці, в профспілках. Це вже потім з'явились палатки після першого розгону. Цього намета це вже дали мені досить пізно, вже після одинадцятого грудня, це дав дядя Вова. Потім вже коли горів Майдан, коли горіло все і не було майже нічим палити, бо перекрили доступ до Майдану, дров не було, то ми віддавали все, що могло горіти. Ну, віддали речі, я віддав всі, які були там, одіяла якісь, я не знаю, всі дрова. І залишилась на тому місці тільки лише одна бочка. Вона й досі там стоїть. вісімнадцятого зранку. Ми пішли в тридцять першу сотню. Там нас построїли, видали бронежилети, каски в кого не було. І сказали, нічого з собою руки не брати, буде мирна хода. Нас пошикували всіх, підходили жінки, які давали ці хрестики з, от, з чотки, білі ці роздавали. Ну, хто хотів, той брав. Я взяв на всякий випадок, попросив батюшки благословіння, там батюшка ходив, хто хотів. Ну, з мене ще сміялись, думаю, то все нормально буде. Заспівали гімн, ну, як завжди, і пішли в сторону Маріїнського парка по вулиці Інститутській. Ми прийшли туди, нас пошикували перед Беркутом. Стояв там Урал, він біля нас збоку, і хтось перший з них, з їхньої сторони, кинув гранату. Наші почали штовхати цей Урал туди, там далі не було видно, і ми, тридцять перша сотня, прорвали перший кордон Беркуту. Тоді нас товариш такий, як Парубій, він розтягнув, заспокоїв, що хлопці, заспокойтеся, бо є перемовини якісь будуть, відійдіть там п'ять кроків назад. Ми відійшли на пару кроків назад, ну, перед цим, звичайно, трохи поштовхавшись та обмінявшись з тусанами з Беркутом, відійшли назад. Стали зі щитами. Вони продовжували кидати, ну, раз по раз гранати світлошумові, ну, які вже були набагато сильніші, ніж на Грушевського. Вони були вже начинені болтами, не болтами, цими шурупами, гайками від Цього там вже були поранені. Особисто я з- ще з одним дядьком, ну він вже старший чоловік, ми віднесли одного чоловіка, в якого була поранена шия і нога. Там. Дівчата, які стояли ззаді за нашими щитами, вони продовжували колупати брусчатку, бо в нас не було нічого. Правого сектору було пару коктейлів, але їх не хватило. І вони, коли оточили, Беркут раз по раз розкривав свою черепаху, вибігали тітушки і стріляли зі зброї, з п'яти зарядів. Ми відходили повільно, бо там був дядько, який збирав чужі пальці, кому відірвало, ззаді були просто жінки. Я бачив на свої очі, як тітушки обшукували жінок, хлопців, дядьків старших. Ну там козаку вухо відірвало, який поруч стояв. Я шапку ту знайшов, потім віддав їм там на барикаді, коли ми прийшли. Далі ми відступали туди до метро Арсенальна, по-моєму. І там їхали тролейбуси, і хлопці ті, які були за кермом, вони дали тролейбуси, щоб ми забарикадували вулицю. Ми заблокували, але не було навіть чим підпалити. Вони казали, щоб ми це підпалили. І кияни почали виходити з будинків, з магазинів, нести молоко, воду, лимони, якісь медикаменти, бо було дуже багато поранених і побитих. Далі ми пішли на Інститутську, там вже стояв Беркут, і знайома мені зателефонувала і сказала, що вона бачила в Ютубі зйом, що там є три трупа. Двоє чоловіків і жінка. Коли ми там з Женєю сиділи, Беркут просто не давав пройти і забрати. Ми ж не знали, ми думали, що вони живі. Бо підійшла жінка з таким великим фонариком, який є електрошокер одночасно, і принесла набої для чоловіка. Вона сказала, що в неї там чоловік з товаришем, вони афганці, і він не може взяти трубку, гудок йде, тому що, навірно, не можна, бо він опинився за спиною Беркута і перед ними, ну, під цим мостом. І вона казала, правда ж, він живий. Ну, я вже знав на той час, що їх там троє, а не двоє. Вона думала, що двоє, що жінка медик, але вони всі вже були на той час мертві. І ми з Женєю сіли просто на бордюр, випили трошки молока, ну і продовжили залишатись на Майдані вже до того вечора.